Налагодити діалог. Напередодні виборів кандидатів запросили за круглим столом обговорити проблеми бізнесу. Це заключний етап адвокасі кампанії, яка мала на меті виокремити питання, які нині найбільше турбують підприємців Івано-Франківську, та виробити пропозиції для покращення ситуації. Всього підприємці визначили сімнадцять заходів, із них п'ять найважливіших, які необхідно вирішити найближчим часом.
Це затвердження нового генерального плану міста, проведення інвентаризації землі, це укладення договорів оренди на довгостроковий період, інформаційно-консультаційна підтримка бізнесу, запровадження електронної системи голосування в міській раді і впорядкування нормотворчої діяльності міської ради та впорядкування надання дозволів і погоджень для бізнесу.
Кандидатам запропонували підписати меморандум про реалізацію даних заходів у разі їхньої перемоги на виборах. Претендент на посаду міського голови від об'єднання «Самопоміч» Ірина Кулинич каже, такі зустрічі – це завжди крок до порозуміння. При цьому необхідно враховувати фінансовий ресурс та нормативно-правові акти держави, бо не всі питання можна вирішити на місцевому рівні.
Теми, які там підняли, які стосуються і пайової участі, і розміщення літніх майданчиків, і оподаткування на заробітну плату, тобто багато інших тем. Тобто є такі речі, які ми можемо враховувати, а є такі речі, які ми повинні ініціювати і лобіювати на загальнодержавному рівні.
Даний меморандум, каже Ірина Кулинич, дозволяє вже тепер задекларувати основні моменти для подальшої співпраці бізнесу та нової влади.